Послання Богородиці, Цариці миру, 25 квітня 2024 року. Дорогі діти, я з вами, щоб сказати вам, що вас люблю, та заохотити до молитви, бо сатана сильний, і з кожним днем його сила сильніша через тих, які обрали смерть і ненависть. Ви, дітоньки, будьте молитвою і моїми простягненими руками любові для всіх тих, які в темряві і шукають світло нашого Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Богородиця, як любляча матір, приходить до нас і надалі нам нагадує про важливість молитви у нашому житті. Молитва – це розмова з безмежно добрим, люблячим і милосердним Богом. Про її силу можна говорити вічно. Той, хто досвідчив у своєму житті витривалість у молитві, знає, які благодаті вона приносить для душі і тіла. І така людина постійно хоче прибігати до цього джерела доброти, любові і милосердя. Бо ніщо у світі не зможе подарувати нам такої безмежної радості, яку нам дарує Бог, коли живе у нашому серці. Серце людини, в якій живе Христос, перетворюється на піч, на неопалиму купину, і яка б зла думка не потрапила в її серце, все згоряє у божественному вогні. Диявол не припиняє спокушати людину, але якщо ми міцно вкорінені у Христі, якщо ми не приймаємо ворожих навіювань, тоді наше серце очищається. Сатана не має над нами влади. Бог безмежно сильніший від злого духа. Чому Діва Марія нам говорить, що сила сатани з кожним днем росте? Бо більшість людей не хочуть боротися з гріхом. Вони йдуть за похотями свого тіла, обирають те, що пропонує світ. Вони не можуть відмовити собі в надмірному переїданні, не можуть втриматись, щоб когось не образити, обсудити, зневажити, обдурити, вкрасти.
Перш ніж людина вчиняє гріх, вона зустрічається зі спокусою. Людина може піти за спокусою або боротися з нею. Піти за спокусою дуже легко, а от боротися з нею потребує зусиль, відваги і терпіння. І саме молитва, розмова з Богом дає нам цю силу для боротьби. Щоб зупинити зло, щоб воно не стало більшим, треба зупинити агресора. Хоч би як дивно це не звучало, але треба зробити це без ненависті. Про це дуже гарно пише апостол Павло у посланні до римлян. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені належить помста, я відплачу, говорить Господь. Тому як ворог твій голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Коли людина звільниться від гріха, який нею володіє, вона побачить світло, побачить нові можливості, буде бачити правду і йти правильною дорогою. Якщо людина ненавидить, мститься, вона перебуває у замкненому колі зла, з якого не може вирватись, адже ненависть викликає ненависть. Якщо в людини немає любові до ближніх, тоді в кінці кінців це приведе до ненависті. Можна прикриватись різними словами – апатія, байдужість, недолюблювання, але в глибині серця це ненависть. Ненависть – це отрута, що руйнує нас зсередини, викликає гіркоту, яка поїдає наші серця і розум. Ось чому Біблія закликає нас не дозволяти гіркому кореню виростати в наших серцях. Хто схиляє людину до зла та ненависті? Сатана, правитель цього світу. Але без співпраці нашого «я» він нічого не може зробити.
Наше «я» – наш найбільший ворог у духовній битві, до якої ми покликані, воно всередині нас. Тому святий Петро застерігає: будьте тверезі, пильнуйте, бо ваш ворог диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи, кого б пожерти. Опирайтесь йому твердою вірою, знайте, що через такі ж страждання проходять ваші брати і сестри по всьому світу. Бо справа в тому, щоб нас не перехитрив сатана, бо його задуми нам добре відомі. Далі Богородиця говорить нам бути молитвою і простягненими руками любові для всіх тих, які в темряві і шукають світло нашого Бога. Кожна людина є творінням Бога, і всі ми прагнемо любові, радості і щастя, тобто того світла, яке тільки Бог може дати душі. Тому Діва Марія просить молитися за людей, які блукають у темряві і не можуть його знайти, не можуть вибрати з тієї темряви. Гріх не дає їм рухатись далі, вони попадають у ту ж саму пастку гріха, в замкнуте коло. Гріх затуманює очі, в таких людей інша правда на життя. Вони думають, що проблема в інших, а вони все роблять правильно, хоч в результаті вони нещасливі і постійно нарікають на життя, на владу і навіть на погоду. Святий апостол Іван пише: хто говорить, що він перебуває у світлі та ненавидить ближнього свого, той у темряві досі. А хто любить ближнього свого, той перебуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Хто ж ненавидить ближнього свого, перебуває у темряві і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому засліпила. Нелюбов чи ненависть до когось осліпляє людину, засліплює очі, і така людина не може нормально сприймати цей світ. Така людина знаходиться в темряві. В духовному плані, коли людина знаходиться в духовній темряві, така людина не може рухатись далі, не може духовно рости, не може адекватно оцінювати обставини, не може свідомо розбиратися в інших духовних питаннях.
Адже духовна темрява тримає таку людину. Часто ця темрява настільки входить в життя людини, що не видно просвітлення. Але поки людська душа живе у тілі, завжди є надія. Ніколи не втрачайте надії на переміну людських сердець, а моліться за них, сказала Діва Марія у іншому своєму посланні в Меджугор'є. Заступницька молитва – це прохальна молитва, в якій одна особа або група людей заступається перед Богом за іншу людину. Це найбільш безкорислива молитва, тому що це благання в Бога благодаті для інших людей, часом зовсім невідомих. Змінити людину може лише Бог, але ми можемо бути Його інструментом, за допомогою якого Бог змінює інших людей. Саме через нашу молитву і віру у всемогутність Божу наш ближній може перемінитись. Заступницька молитва є даром Святого Духа. Сам Святий Дух заступається за нас благаннями згідно з волею Божою. Заступницька молитва означає з'єднання з Воскреслим Христом, який живе і заступається за нас постійно перед Отцем. Для Бога немає жодної неможливої речі. І коли людина каже, що цю людину змінить тільки могила, вона не має віри і ставить під сумнів Божу всемогутність. Свята Фаустина Ковальська пише: навіть якщо б душа розкладалася як труп, і навіть якщо б на людський погляд вже не було для неї воскресіння і все втрачено, не так є на Божий погляд. Чудо Божого милосердя воскресить цю душу в усій повноті.